Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми пригадаємо, які розділові знаки і за яких умов ми ставимо у реченнях з відокремленими обставинами. І звернемо увагу на один момент, про який згадувалося на минулому занятті, але не відпрацьовувалося. Крім того, ми з вами будемо говорити про те, яким чином правильно будувати речення з відокремленими обставинами. Ну, звичайно, тут насамперед виходять дієприслівники, дієприслівникові звороти. Але перед тим, як ми будемо працювати безпосередньо із реченнями з відокремленими обставинами, хочеться пригадати загальний матеріал про відокремлені члени речення, а ми з вами розібрали уже четвертий різновид відокремленого члена речення обставина, і тому до вашої уваги такий тест, який дуже часто дають на національному мультипредметному тесті для того, щоб перевірити обізнаність абітурієнтів із темами української мови. Отже, це тест на встановлення відповідності. Під цифрами у нас зазначені назви відокремлених членів речення, які ми з вами вже вивчили і з якими працюємо, означення, прикладка, додаток і обставина. А буквені позначки у нас якраз пов'язані із прикладами цих відокремлених членів. Нам треба знайти речення із таким відокремленим членом і букву, приклад такого речення, поєднати з цифрою. Отже, приклади. На вернісаж прийшли колеги пейзажиста, справжні поціновувачі образотворчого мистецтва. Переглянувши другий розділ книги, письменник був надзвичайно вдоволений ілюстраціями. Учасники форуму, натхненні промовою голови оргкомітету, жваво обговорювали перспективи співпраці. Виставка триватиме до кінця вересня і працюватиме щодня, крім останньої суботи місяця. Кожен митець прагне визнання або слави, тож мріє знайти стежину до людського серця. Будемо працювати за порядком, тобто від першої цифри до четвертої. Якщо ви самостійно тест проходите, значить ви можете працювати з будь-якої цифри. Отже, відокремлене означення у нас міститься у варіанті В. От учасники, а які вони були натхненні промовою голови оргкомітету, відокремлене означення, цифру 1 ми поєднуємо з буквою В. Далі відокремлена прикладка – це варіант А. На вернісаж прийшли колеги пейзажиста, справжні поціновувачі образотворчого мистецтва. Тобто слово «колеги», відокремлена прикладка дає другу назву і другу ознаку.
Цифра 3 – це відокремлений додаток. Думаю, що його найлегше знайти серед усіх цих речень. І відокремлений додаток у нас міститься у реченні Г. Виставка триватиме до кінця вересня і працюватиме щодня, крім останньої суботи місяця. Пам'ятаємо, що відокремлені додатки приєднуються в речення за допомогою спеціальних прийменників, і прийменник «крім» один із них. І відокремлена обставина, зараз це героїня нашого уроку, наших занять, і це речення в варіанті Б. Переглянувши другий розділ книги, ось він, дієприслівниковий зворот, один зі способів вираження відокремленої обставини, письменник був надзвичайно вдоволений ілюстраціями. Ще раз, варіант 1 з варіантом В поєднали, двічку поєднали з варіантом А, трічку поєднали з варіантом Г і четвірку поєднали з варіантом Б. П'ятий варіант нам не потрібен, тому що в ньому немає відокремленого члена речення. Кожен митець прагне визнання або слави, тож мріє знайти стежину до людського серця. Ніяких членів речення відокремлених тут немає. Так, загальний матеріал, тобто пригадали, які відокремлені члени речення бувають, які розділові знаки між ними, коми, тире і так далі. Ну а тепер тест, знову ж таки, на встановлення відповідності, але пов'язаний з нашою минулою темою, або, можливо, ще з темою 7 класу про дієприслівники і дієприслівникові звороти, одиничні дієприслівники і дієприслівникові звороти. І таким чином ми зможемо повторити той матеріал, який повторювався, вивчався в 7 класі, повторювався минулого уроку. Отже, під цифрами у нас з вами зазначена пунктограма, ну а під буквами, знову ж таки, речення із цією пунктограмою. Нам треба поєднати пунктограму і приклад речення на неї. Речення, у якому є дієприслівниковий зворот, виділений комами. Речення, у якому є одиничний дієприслівник, виділений комами. І третє, у якому одиничний дієприслівник не виділений комами. І четверте речення, у якому є дієприслівниковий зворот, не виділений комами, бо він виражений фразеологізмом. Знову ж таки, якщо ви виконуєте самостійно, ви можете починати з будь-якої цифри і таким чином звужувати коло правильних відповідей. Отже, перше речення, у якому є дієприслівниковий зворот, виділений комами. Ну, зрозуміло, що розділових знаків немає. І якщо були розділові знаки, то тоді б це полегшувало завдання, а нам це не потрібно. Поєднуємо цифру 1 із варіантом Б. Піщана скульптура, так само як і вранці, стояла на березі солоного озера, і ось він, дієприслівниковий зворот, виділений комою, тому що знаходиться в кінці речення, прикрашаючи собою доволі скромний пляж.
Далі, одиничний дієприслівник, який виділений комами. Люди, варіант Г, люди, фотографуючись, швидко обступили скульптури з усіх боків. Фотографуючись, одиничний дієприслівник знаходиться перед дієсловом присудком, всередині речення, з обох боків відокремлюється комами, і це нам відомо не з минулого заняття, а ще з 7 класу. Далі, третє. Тепер нам треба знайти те речення, у якому одиничний дієприслівник не відокремлюється комою, а це буває тоді, коли він знаходиться в кінці речення, після дієслова присудка відповідає на питання, як, у який спосіб. І це близьке до варіанта Г речення, тобто попередній варіант В. Усі йшли озираючись. Озираючись, одиничний дієприслівник знаходиться в кінці речення, після дієслова присудка відповідає на питання як, у який спосіб йшли, озираючись, і комою ми його не відокремлюємо. І четвертий момент – це речення, у якому дієприслівниковий зворот не виділений комами, бо він є фразеологізмом, і це варіант Д. Діти приєдналися до роботи, працювали, не покладаючи рук. Це дієприслівниковий зворот, який виражений фразеологізмом, знаходиться після дієслова присудка, точно так же комою не відокремлюється. Ми не використали варіант А через те, що там немає того, що нас цікавить. Увечері ми знову прийшли до озера помилуватися заходом сонця. Ну, що там у нас? Немає ніяких відокремлених обставин. Отже, ще раз, цифра 1 – це варіант Б, цифра 2 – це варіант Г, цифра 3 – це варіант В і цифра 4 – це варіант Д. У такий спосіб ми з вами повторили трошки матеріал, відновили в пам'яті і можемо рухатися далі. Сьогодні ми говоримо не тільки про обставини, виражені дієприслівниковими зворотами або одиничними дієприслівниками, але й про обставини, які виражені прийменниково-іменниковою конструкцією зі спеціальними прийменниками. Отже, зупинимося на цьому моменті. Завжди відокремлюються комою або комами відокремлені обставини, виражені прийменниково-іменниковою конструкцією зі спеціальними прийменниками, незважаючи на, закінчуючи і словами закінчуючи, починаючи з. Приклад. На плацдармі, незважаючи на ранній час, ніхто вже не спав. Незважаючи на ранній час, відокремлена обставина знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комами. А от якщо обставина вводиться в речення за допомогою спеціальних прийменників і слів на кшталт завдяки, унаслідок, усупереч, попри, згідно з, залежно від, відповідно до, у зв'язку з, на відміну від та інших, то тут ми можемо ставити або можемо не ставити кому залежно від нашого бажання, тобто за бажанням автора. Якщо ми автор цього речення, значить, ми вирішуємо ставити або не ставити кому. Приклад на дошці, тому що згідно з моїм внутрішнім літосчисленням ось починається з 1 жовтня. Згідно з моїм, згідно з, і далі у нас іде обставина. Вона не відокремлена, тому що авторка не захотіла відокремлювати. Завдяки прабабці того літа я знала лише одну пісню. Завдяки прабабці, знову ж таки, хочете – відокремлюєте, не хочете – не відокремлюєте. Авторка не відокремила. І звернімо увагу ще на два приклади, які пов'язані з нашою минулою темою, але не дуже часто трапляються, все ж таки трапляються. І ще раз звернемо увагу на один із моментів, коли обставина <clears throat> пов'язана зі сполучником, і от щоб ми з вами все правильно розставляли, все правильно вживали ці розділові знаки у реченні. Отже, два речення. І, як ви бачите, виділені вже два сполучники. Лицарі помчали на змія з усіх боків, а підскочивши ближче, задзенькотіли мечами по драконячій лусці. Ось такий момент. Зверніть увагу, підскочивши ближче, це відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, а перед ним знаходиться сполучник «а». Комою не відокремлюється. І це нагадує нам щось на кшталт того правила про вставні слова, там, де «а» може, там ми теж не відокремлюємо комами. Далі. Мечі відскакували, мов от скелі, списи ламалися або, вигнувшись дугою, випорскували з рук невдалих нападників. Ось, і вигнувшись дугою, дієприслівниковий зворот, відокремлена обставина і сполучник або. Минулого року у нас були сполучники і, ї, та в значенні і. От, поєднує однорідні присудки. Ламалися або випорскували. І на це теж треба звернути увагу. Отже, сполучник у нас не дотичний до дієприслівникового звороту, тому він і не входить до дієприслівникового звороту, тому ми після нього ставимо кому. Нібито, беручи з обох боків дієприслівниковий зворот, ось комами в таке коло. Це ті моменти, на які слід було ще раз звернути увагу, тому що це важливо. Пунктуація, як і орфографія, це важливий момент. Переходимо до закріплення. Сьогодні ми працюємо із обставинами, вираженими дієприслівниковими зворотами, для того, щоб натренуватися. Перед вами речення, у яких містяться відокремлені обставини, які виражені дієприслівниковими зворотами, і нам слід попрацювати, розставити розділові знаки, повторити пунктограми.
Перевірмо, що вийшло. Я на хвилинку замислилася, пригадуючи неймовірні події нинішнього ранку, і раптом усе зрозуміло. Дієприслівниковий зворот знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюємо комами. Попереду стихав, готуючись до сну, гамірний вулик гуртожитку. Готуючись до сну. Знову ж таки, в попередньому реченні, у середині речення, з обох боків комами. Нишком проходить кішка, манерно звівши хвіст. А в цьому реченні відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, знаходиться в кінці речення. А дім, затискаючи рану плющем, щодня і щоночі стоїть за плечем. Середина речення з обох боків відокремлюємо комами. Киваючи рясною головою, зелений ліс до сонця засміявся. А тут дієприслівниковий зворот знаходиться на початку речення. У глибині неба, руйнуючи легкість ночі, неясним маревом вмережувалось павутиння не то хмарин, не то передсвітанку. Дієприслівниковий зворот знаходиться у середині речення. І дуже красиво описував природу Михайло Стельмах. До речі, 22 квітня відзначається Усесвітній день Землі, і шкода, що тільки цього дня людство замислюється над тим, що воно робить з планетою. Наступні два завдання пов'язані із трансформацією речень. Ми бачимо з вами в завданні два речення з однорідними присудками. Минулого уроку ми з вами виконували такі завдання, і зараз ще раз. Для того, щоб легше було орієнтуватися і перероблювати на речення з відокремленою обставиною, у нас однорідні присудки вже виділені в речення. Сонце підбилося вгору і розіклало золоті плями. Високий чоловік прогулювався територією замку, час від часу зупинявся біля мурів, розглядав старовинну цеглу. Наприклад, це дієслово ми трансформуємо у дієприслівник. Сонечко, кома, підбившись угору, розіклало золоті плями. Сполучник «й» щезає, тому що нам нема чого пов'язувати, у нас зникають однорідні члени речення. Далі, високий чоловік прогулювався територією замку, час від часу зупиняючись біля мурів і розглядаючи старовинну цеглу. А тут ми вирішили переробити друге і третє дієслово для того, щоб поєднати їх в однорідні обставини, виражені дієприслівниковим зворотом. Третє завдання, і це трансформація складних складнопідрядних речень у речення прості, ускладнені дієприслівниковими зворотами. Частина, яку ми з вами повинні трансформувати, вже виділена. І нині, коли проходимо вулицями Києва, ми бачимо відображення минулої слави у мармурі і бронзі. І нині, проходячи вулицями Києва, ми бачимо відображення і так далі. Коли я писала йому, то відновлювала свою здатність впливати на події мого життя. Пишучи йому, я відновлювала свою здатність впливати на події мого життя. Перевіримо ще раз.
Це не означає, що тут тільки так можна. Спробуйте перетворити інші дієслова, трансформувати їх в дієприслівники. Ось це просто, знову ж таки, залежить від того, яке дієслово ви хочете перетворити. Якщо у нас однорідні обставини, то розділові знаки ми розставляємо точно так же за тими ж формулами, які вже вивчили, як і для звичайних однорідних членів речення. І завдання, яке пов'язано із великою проблемою, тому що коли людина формулює свою думку якраз за допомогою речень з дієприслівниковими зворотами, вона часто допускає помилки, тому що забуває про основне правило. Основне правило, коли ми будуємо речення з дієприслівниковим зворотом. І основна дія, яку виконує присудок і означає присудок, і додаткова дія, яку означає дієприслівник, вони повинні стосуватися однієї і тієї ж особи. Якщо у вашому реченні якимось чином виникає два підмети, тобто дві особи, з якими пов'язані дії, значить, ви неправильно побудували речення з дієприслівниковим зворотом. І зараз у завданні 4 є такі речення, які вже з помилками створені, і нам треба прибрати ці помилки, залишивши дієприслівникові звороти. Відредагуйте речення. Згадуючи літні вечори, у моїй уяві постає сріблясте синє море. Ну, якщо ми з вами будемо дотримуватися тієї формули, про яку згадали, то це значить море десь згадує літні вечори і так далі, тому що воно є особою, з якою пов'язана дія. Як виправити? Ну, треба придумати, хто це згадує літні вечори. Ну, нехай це буде я. Згадуючи літні вечори, я і далі уявляю сріблясто-синє море, от, або я бачу сріблясто-синє море, і тоді все буде правильно. Я і згадую, я і бачу або уявляю сріблясто-синє море. Наступний момент. Якось шукаючи фіалок, нас застала ніч. Ну, тут уже ми, зрозуміло, ніч шукала фіалок, та ні, ніч не може шукати фіалок. Тому якось шукаючи фіалок, ми затрималися до ночі. Ми затрималися, ми шукали. Все нормально. І зберегли зміст речення. Відпочиваючи в Карпатах, соснові ліси напувають тебе цілющою силою. Ми дуже раді за соснові ліси, що вони можуть дозволити собі відпочивати в Карпатах. Але це ж не так. Це хтось відпочиває в Карпатах. Ну, хто це може відпочивати в Карпатах? Ну, наприклад, нехай це будуть студенти. Відпочиваючи в Карпатах, студенти і далі п'ють цілющу силу соснових лісів або вбирають у себе цілющу силу соснових лісів і так далі.
Ось точно, або насичуються цілющою силою соснових лісів. Тут можна по-різному висловитися. Головне, щоб і головна дія, присудок, і додаткова дія, дієприслівник, стосувалися однієї особи, тобто того, хто діє. Він повинен бути один, а не два, тому що така формула. І про цю формулу нам відомо з 7 класу. Сьогодні ми просто зупинилися, тому що працюємо з відокремленими обставинами, а вони найчастіше виражаються саме дієприслівниковими зворотами або одиничними дієприслівниками, і тому ми працюємо. Ось такий момент. І п'яте завдання творчого характеру. От, ну, хоча б щось ми можемо з вами у цей день сказати про природу, згадати, що ми частина цієї природи. І ось пропоную продовжити речення, живучи в гармонії з природою, ну а далі, звичайно, це буде людина або люди, а можливо я, ви хочете продовжити саме так, живучи в гармонії з природою, людина вдосконалюється, наприклад, так. Ось. Або якщо ми з вами розглянемо саме цю ілюстрацію, то тут написано «квітень – це коли квіти», а мені хочеться трошки переінакшити. Квітень – це коли ми квітнемо. Так що квітніть своїми думками і вчинками. Бережіть себе, на все добре, до побачення.